І детальніше про трансплантацію органів в Україні далі говоримо із завідувачем відділу органної трансплантації спеціалізованої державної установи «Український центр трансплант-координації» Артур Карамян з нами на прямому зв'язку. Пане Артуре, я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Зараз хочу зацитувати міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Власне, в інтерв'ю BBC він сказав, що 3-4 роки в Україні взагалі не займалися трансплантацією, не проводили, зараз вона розвивається. І от вже буквально за 22-й рік вийшли майже на 400 операцій, за 23-й – 500. А можливо, у вас є більш узагальнені дані стосовно загальної кількості трансплантацій, які вже були проведені в Україні?
Так, я можу відповісти на це питання. Вже на сьогоднішній день проведено майже 1500 трансплантацій. Якщо говорити за 22-й рік, їх було майже 400, 23-й – 589, тобто майже 600. І за ці півроку 24-го року ми вже маємо 273 трансплантації органів. 70% від цих трансплантацій дійсно проведено від донора трупа.
Тобто ми починаємо нарощувати темпи, збільшувати цю кількість для того, щоб якомога більше людей мали можливість продовжувати повноцінне своє життя, так?
Дійсно, в Україні зараз наявна тенденція, яка говорить про те, що з кожним роком кількість трансплантацій збільшується, а це в першу чергу в зв'язку з тим, що велика потреба в Україні. На сьогоднішній день в національному листі очікування зареєстровано більше 3000 пацієнтів, які очікують на трансплантацію будь-якого органу. І ми чітко маємо розуміти, що ці 3000 пацієнтів – це не сталий показник, він динамічний і він з кожним днем може збільшуватись, тому що в деяких людей кожного дня можуть діагностувати різні патології, які методом лікування яких може бути лише трансплантація. І окремо також варто зазначити, що в нас не всі, на жаль, ще не всі люди в будь-яких регіонах України обізнані про те, що трансплантація доступна, вона надається в Україні і вона на безоплатній основі. Тож, в першу чергу, я хочу і вам подякувати за те, що ви висвітлюєте таку тематику. І я сподіваюся, після нашої розмови кількість обізнаних людей буде більша.
І ми почули від вас взагалі обсяги попиту на такі послуги. Щодо пропозиції, чи багато людей стають донорами? Хто це зазвичай?
Чи багато людей, перепрошую, не почув питання?
Стають донорами з приводу трансплантації?
От з власного бажання, чи заохочуєте їх якимось чином, чи просто спростовуєте якісь міфи, які є в людей, для того, щоб збільшити цю кількість, які погоджуються стати донорами?
Ну, дивіться, заохочувати це на державному рівні немає такої змоги, тому що в першу чергу трансплантація, вона є на добровільних засадах, це диктує нам законодавство. Тобто, звісно, ми проводимо інформаційні кампанії, розповідаємо про те, як це корисно і як це важливо для свідомого населення. І люди при житті, ми спостерігаємо зараз таку тенденцію, що кількість людей, які при житті хочуть надати згоду на посмертне донорство, з кожним днем їх також все більше.
Так, і я нагадаю нашим глядачам, зараз ви бачите також на наших екранах трансляцію із Брюсселя, де збираються лідери різних європейських партій перед засіданням Європейської ради. Ми періодично будемо транслювати наживо події там, а наша колега Валерія Пашко збирає всю останню інформацію з приводу подій там, і від неї обов'язково почуємо подробиці засідань.
От, пане Артуре, знову ж таки про заохочення хотіла би вас уточнити таку інформацію. Для прикладу, для людини, яка захоче, яка погодиться в випадку якоїсь ДТП чи інших таких неприємних ситуацій, коли її мозок, на жаль, помре, але буде можливість трансплантувати її органи, якщо вона погодиться на те за життя, щоб її органи трансплантували. В випадку, якщо їй потрібна буде пересадка якихось органів, от вона може бути першочерговою в списку, тобто таким чином людину можна заохочити стати донором?
Так, це те, що гарантовано законодавством, але це про випадки, якщо людина при житті надала згоду на таке посмертне донорство, і через якийсь час вона ще здорова, вона ще жива, але через якийсь час їй необхідна трансплантація, до прикладу, нирки, то вона при постановці в листок очікування дійсно буде мати пріоритет, тому що вона при житті раніше виявила свою волю і задокументувала те, що вона готова стати донором. Це їй в подальшому може дати пріоритет на отримання анатомічного матеріалу раніше, ніж будь-які інші, якщо розглядати таку саму категорію і клінічний стан пацієнта.
З тієї черги, яку ви зазначали, близько 3000, так я наскільки розумію, людей, які потребують трансплантації, в яких органів потребують?
Більше 2000 з цих 3000 на сьогоднішній день – це трансплантація нирки. Більше 500 пацієнтів – це трансплантація печінки і близько 500 також трансплантація печінки. Окремо є ще кількість пацієнтів, які потребують симультанної трансплантації, наприклад, серця легені. Їх на сьогоднішній день не так багато. 30 пацієнтів, які потребують тільки легень, і також деякі пацієнти потребують трансплантації частини печінки, наприклад, це, як правило, діти.
Питання, до речі, з-поміж цієї кількості, чи йдеться також і про дітей? Чи можете трохи розповісти, чи є особливості процесу трансплантації щодо дітей неповнолітніх?
На сьогоднішній день законодавство не відмежує, відокремлює таких категорій пацієнтів, тобто вони також зберігаються в листку очікування. Вони мають пріоритет у випадку наявності реципієнтів однакового статусу. Тобто, якщо дитина претендує на трансплантацію нирки і поруч з нею претендує на таку саму трансплантацію доросла людина, то дитина отримує це в першу чергу.
А скажіть, будь ласка, цей момент з військовими про те, що вони не можуть бути донорами, чому це таке рішення прийнято в законодавстві, з чим воно пов'язане?
Ну, це пов'язано в першу чергу і з неможливістю таке зробити, діагностувати смерть мозку, тому що якщо ми зазначаємо, що військовий постраждав внаслідок бойових дій на полі бою, до прикладу, то навряд чи там буде змога в шпиталі провести йому діагностику смерті мозку. А якщо ми говоримо про трансплантацію, ми маємо обмежену кількість годин, при яких має бути діагностована смерть мозку і отримана згода на трансплантацію і вилучення анатомічних матеріалів. Якщо цей часовий проміжок не зберігається, відповідно анатомічні матеріали будуть непридатні для трансплантації. Це один з складових факторів, і також деякі політичні діячі вважаються не зовсім етичним, тому що людина, яка виконує бойові завдання, яка виконує свій борг перед державою і постраждала внаслідок такого виконання бойового боргу, деякі вважають, що це неправильна позиція, щоб розглядати таких осіб як донорів.
І у таких випадках трансплантація неможлива навіть за тих умов, що військовослужбовець сам хоче стати власне донором. Мається на увазі, він дає дозвіл.
Дав пожиттєву згоду, так.
Так.
Якщо військовослужбовець загинув унаслідок виконання бойових завдань, то дійсно таке не розглядається, навіть якщо він надав згоду.
Це дійсно важливе уточнення.
Так, і перш ніж продовжимо розмову, швиденько повідомлю про те, що повітряну тривогу оголосили ще в кількох областях України. У повітряних силах попереджають про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу. Ви можете побачити на картах, що повітряну тривогу оголосили в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях.
І, пане Артуре, наостанок, скажіть, будь ласка, як людині, яка хоче і, можливо, почула сьогодні корисну інформацію, що можна стати донором, може це зробити?
Сайт Українського центру трансплант-координації надає покроковий алгоритм для того, щоб надати згоду, куди необхідно звернутися, які документи з собою необхідно взяти для того, щоб оформити таку згоду. В розділі регіональних центрів можна знайти інформацію про найближчий до вас центр трансплантації, в якому зв'язатись можна з трансплант-координаторами і безпосередньо йому надати згоду.
Дякую вам.
Дякуємо вам дуже за корисну інформацію, за те, що приєднались до нашого ефіру. Артур Карамян, завідувач відділу органної трансплантації Українського центру трансплант-координації, був з нами на прямому зв'язку.